И всем привет, і це Tower Conquest. Да, опять, да, снова. І да, в мене я обнулив собі аккаунт, і зараз об'ясню чого. Оскільки спочатку відео не набирали тих просмотрів, яких я хотів. Так що я вирішив грати на тому аккаунті сам. Но потім я бачив, що вони почали набирати просмотри, тільки вже коли я вже прям так його хорошо розвив. Ну, я вирішив, що ладно, може, ще щось потім придумаю. Спойлер, так і не придумав. Ну, потім я м, хотів скачати зломку на комп'ютер, но е, там оказався дуже хороший аккаунт. Ну, именно, і я почав грати там. То що, ну, мені просто наскільки нравився Tower Conquest, що ждать, ну, наприклад, хоча поки енергія возобновиться, мені не хотілося. Тому я вирішив сам грати на цьому аккаунті. Ну, оскільки тепер я можу грати на ноутбуці, там, де в мене набагато круче аккаунт, я можу тут спокійно записувати відео. Ладно, погнали в бой. Так, ну тут у нас усе очевидненько. Е, так що, да, прокачуємо ману. А, ну, не прокачуємо ману, визиваємо зразу крестьянина. І у нього раз, два, три, чотири, п'ять. Все, пока, зомбак. Ну дайте енергію прокачати, ну пожалуйста. Ну дайте, пожалуйста. Собаки не дають енергію прокачати. Е, читери! Е, нельзя! У нього чити! Як у нього зразу по два зомбі виходить? Це чити. Іди в жопу, софтяра сраний. Да, я можу ускорять энергию, крестьянин начне битися скоростью света, я знаю. Давайте фігачте їх граблями. Я не знаю, як вони граблями собираються костяну башню розхерачити. Угу. Геніально. Давайте, пацани, херачте їх. Ще один крестьянин. Бам. Ну що, пацан, плаки-плаки. І ми получаємо другий уровень. <gasps> Ура, ми получили мечника. Як не интересно. Да, армія. Ми получаємо мучника. Качаємо його. тридцять два урона, офигеть, як багато. триста п'ятнадцять. шістнадцять урона. Мечник просто я на те зря бикував. Так, нужно ваше разрешение, чтобы сохранить состояние игры, когда вы получите телефон. Идите в сраку. <laughs> М, А челик в развитии не отстає, уже у нього тоже. Так как бы м, другий уровень. Правда, я не знаю, він походу бомж, і в нього нема що прокачати банші і зомбіка. Так, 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 прокачуємо енергію. Так, ну те, щоб ви понімали, я вже і на пам'ять помню, що нам будуть давати е, в тому порталі. Як я помню, це в нас. Ем, ну, точно Old One, точно зомбі Камікадзе.
Е- і хтось іще. Чи геми, чи хтось іще. А, да, карточки на мечника, точно. Блін, оця банша, вона, знаєте, вона как бы особо й не противна, но і противна. То що на начальних, да, вона слабка. Но, ой, слаба. Но потім вона буде мене дуже вимирати. Дивіться, ми ще ждемо, поки їх скопиться трошечки. Ну, блін, воно банша, як не до фаєрбол работа. Ось сюди, бачите, всю, всю толпу херочить. Хорошо, і на, костяна херня. Прям в ритму. Ой, да давайте своїми граблями закопайте того вже зомбака в землю. Крестьянин херов. Все, я вже на максимум енергії прокачав, а ті ще до сих пор ту костяшку херочать. Давай, грабельщик, ти зможеш, я в тебе не вірю. Фу, да давайте, мечник, у вас хоча б меч каменный. Я пойму всіх уже коллег дерев'яна ота штука. Ну, в тебе меч каменный. Так, третій уровень. У нас вместо крикунши появляється сраний камікадзе. Ми, знаєте, мені кажеться, цей зомбі сі, е, сей, е, ну, е, свалив от японців. І прийшов тут е, за імператора буде. Ой, іде японець. Іде, іде. За імператора і будусь. Дай. Не, ну я так хорошо ускорение просто примінив, но я от прям не можу. На воздух і на одного мечника. Так, візьмемо ще одного. О, опять їде японець. За імператора брись! Ну от, конечно, він виходить і всіх нам кого можна фігачити. На вхлібало, на вхлібало, на вхлібало, на вхлібало, на вхлібало, на вхлібало. Давайте, пацани, місіть їх башенку. Правда, сейчас опять вийде японець і все. І їм кап... За імператора будусь! Я вже чувствую себе в якомусь ежедневному іспитанні, там, де тільки крестьянин і рицарь. <laughs> Це реально, у нас тільки крестьянин і рицарь. Вже реально як в іспитанні. Давайте, пацани, фігачте цю костяну фігню. І все, даже японець успів вийти. О, ми получаємо третій левел. Охух, наконец-то я не буду себе чувствовать в ежедневном испытании. Ну і хоч якесь роз... разнообразие. Да. Який в те хороший лук. Так я чути, що прямо зараз розвалиться. <laughs> Так, і так, і мечник. тридцять три урона. Клас. Ну що, пацани, погнали. У нас уже предостанній уровень. О, тут у нас костяшка, зомбак-алкаш, крикунша, крикука, крикуха і, і японець.
<laughs> Запинаюсь. Так, хто на нього виходить? Зараз подивимось. Я, ну, по суті, е, у мене дебік з граблями, він, по суті, должен зомбака обично захерачити. А, ну отак уже. Все, дивіться, зараз ми зразу трьох визиваємо. Все, це отряд, отряд, який уб- уб'є всіх. А якщо ви... ви... <coughs> Що я там казав, уб'є всіх? Да. За імператора будуть! Ну, якщо нас купиться, скопиться куча лучників, то все, це їм, <laughs> їм жопа. Давайте, пацани, фігачте їх. За імператора будуть! Е, імпі... Цей японець, він бісючий. На! На! Давай, грабельщик, фігач їх там. О, там уже твій друг прийшов. Понятно. О, ура, я зачарував воздух любо- любові. Так, і у нас Костяшка, імператор, <laughs> японець, зомбі-алкаш, крикуха і дід якийсь, який згубив десь кожу і ходив в якихось обривках. Ладно, це не важно вже. Ура! Квест завершен, исследователь, ура! Так, визиваємо дебіка з граблями. О, імператор. За імператора буду! А крестьянину вообще пофігу. Він пішов далі зомбака фігачить. Так, визиваємо ще лучницю. Нам треба поки що скопити кучу лучниць, щоб вони тоді Ол два не тероризували. Ні, ну хоча учитывая, що я більшу часть Х П Ол два, ну тупо знесуть сім. О, імператор. За імператора будуть! Ще й крестьянина з собою забрав, ах ти гніда. Там тільки один лучник іде. У нього ще Ол два ще должен вийти. Або там ще зомбак і Ол два. Так, уже держим фаербол на готові. Що зараз должен Ол два вийти. А мені ще пазу быстріше. Ол два! На! Давайте, лучниці, херачте його. Блін, <laughs> м'ячика того вже раза три ударила. Все, хорошо, мінус Ол два. Той живе. Все, мінус Ол два. Все, фігач. А, а, ну ладно. <laughs> Я даже не успів фразу договорити. Так, і ми получаємо сундучок. А, ні, тут це, ну, отут ми получаємо камікадзе тільки. А тут, а, да, ми получаємо баш. Да, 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 да. То я трошки ошибився.
Так, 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 так. Що тепер? Квести. Забираємо то. Так, заглянь к другу. Ммм, у мене типа є друзі. <laughs> Так, нежить. Ми получаємо імператора. Я її буду імператором називати. І ми получаємо старого пердуна в лохмотьях собаки. Боже, який він жорстокий, він собаку своїм посохом зафігачив. А тоді одідрав кожу і на себе причепив. Який ти жорстокий старик. <laughs> О, дринь. А, понятно, п'ятий уровень. Я обідався. Кстати, з якого уровня ежедневка? А, з восьмого, ну не дуже багато. Так, роботи, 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 роботи. Добрий день, роботи. Погнали. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. О, щитофіг. Так. Не, імператор його не завалив. Подождите, а хто тут був? Ну, щитобот. За імператора! Буду! О, як хорошо імператор зработав. Зразу двоїх задів. Давай. По-моєму, тут молотильщик, да? А, нет, тут тільки щитобот. По-моєму, да? Да, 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 тут тільки щитобот. Давай, імператор. Біжи. За імператора! Будусь! Так, давайте, лучники. У вас хоч і мало урона, зато ви здалека фігачите. Бам! Все, завод ріп. Ура, ми получаємо четвертий уровень. Так, десять гемчиків, сім тисяч п'ятсот монет і повна енергія. А магазинчик, а що у нас тут? Так, тут ничего, ничего. Улитка. О, давайте улитку купим, кстати. А, ну, не, хотя я не буду тратить геми, я буду ждать Джаггернаута. Ну, або там Роніна, чи ще якусь дрібіті. Або щось пополезніше. Конечно, уліточка буде полезна, но, ну, но не дуже. Плюс сім урон. Ну, сто сорок п'ять урона, ну це прилично. У вас вообще в два рази більше. Серйозно, у меня даже урон не прибавляється. О, ну це хоч плюс два, ну молодець, молодець. Плюс два, понятно. А кого більше урон? А, ну лучниці, ну там не набагато. Ну, камікадзе вообще більше урона, чим у два на почти в два рази. О, пілорама. Молотильщик. Угу. Ну, я визву імператора, і тобі буде по молотильщику по хлебалу.
Так, а що у нього зараз? Щитобот і молотильщик. Ну, я йому ще мечника визиваю. Ой, а вот это плохо. А вот это плохо. Надо императора вызывать, а що так дело не піде. Давай, император, сверши судьбу. Бам! Конечно же, ой, а вот это уже плохо. А в мене він как би в ка де. Ой, все, все. Мені жопа. Нет! Не вдомалі мою базу, йди в жопу. Ха, лох, молотильщик лох. Блін, то надо Л два не визивати, то мені зараз буде від молотильщика по молотильщику. Давай. І на! Так, так. Ну давайте фігачте їх, поки молотильщик по вашу душу не прийшов. Ну давай, лучниця, быстріше стріляй. Ну чого ти по ласику стріляєш? Так, все, пацани, ви сейчас держіться, сейчас ваш батя вийде. Давай, лучниця, <laughs> один в полі воїн. Ну що, здорово, пацани. Бам! Блін, якщо би ти ще чудики якісь визивав, прям як там ведьма чи жнець, коли когось убиваєш. Не, ну хоча це був би слишком дисбалансний юніт. І що у нього ХП примерно як у ведьми. Уи! А урон... Урон у нього менше. Та у нього даже менше урон, чим у жнеца. Хоча, ну, редкий він був би, як мінімум. Хорошо, нашов у нас база, щитоботер, боксерчик херов і молотилищик. Мало, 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 молотильщик. Якогось робота держить в порталі. Ми відправляємо робота в ад. Прощай, робот, ми тебе відправляємо в ад. Сорі. Давай, пацан. Зомби камикадзе. Вот это плохо. Так, фігачте цього е, е, лопаточника, чи як його не жалко. Главне мечника мого не трогайте. Так, сейчас опять батю визвемо, а то так теж діло не поїде. Фу, та давайте місіть ви його. Нам молотильщиків тупо не хватає. Такого уроністого. У нас єдиний, хто хорошо дамажить, це імператор, да й то він одноразовий. В прямому смислі. Бам! Ну я в плані обычных юнітів. Не, ну дедушка, ты там хорошо фигачит. Давай, император, сверши судьбу народа. <laughs> В прямому смысле. Бам! Фух, я бы думаю, сейчас на щитобота потратиться. Давай! На! Ще щитобота задів, який він хороший. Імператор, ти поки що мій тут любимий. Ну да, як спасибо вам, я вже місію закончила, ви мені теперь не слайд. О, шарик. Ша шарик, шарик. Это классный шарик. Тільки голубий шарик.
Так, що ми ще делаємо? Ой, тут ж молотильщик сейчас будемо тероризувати. <laughs> Імператор звершить судьбу молотильщика. За імпілатора! Так. Бам. Сейчас будемо Молдвана визивати. Ти що перші, мі- перші місії прийдеться через нього грати. Тільки попробуй. Ах ти мразь. Так. Ні-ні-ні, я не хочу на бомбера срану тратитися. Все, ба. Ну, ко... А. А, а, ну хорошо. Я просто думав, що девушка там ще з ними місяць, а цей фаербол той хер пойми куди. За імпілатора буду. Я, це, конечно, не зомбі, який зараз іде свершить судьбу його, їх завода. Кстати, а мені ще як будто, що тут должны бути молнии. А що тут завод? Це, типа, всегда так було, чи це в мене щось багануло? Просто мені як будто, що тут должна бути молния. На! <laughs> Реально свершив судьбу завода. Кстати, если мы на следующий уровень перейдем? Ой, ну, а, да-да-да-да, мы получим. Стоїть. А, ну, а, не, я не можу. А, не, можу. <laughs> Я можу сейчас его даже купить. Ну, ладно. О, парова, пацаны. Так, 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 так. Що ми ще делаємо? Да ну ось і поки калека з цим щитом добреде, я вже його два навезу. Ну давайте, бреди, бреди, бреди. <laughs> Так, визиваємо крестьянина, хай він його там трошки задержить. Я можу вообще імператора визвати і суїцидиться і всіх з собою забере. Так, все, визиваємо Молдвана. Він щось і шарик, і щитобота вашого, і молотільщика, і все, що тільки є, з собою забере. Не, він, звісно, імператор, ну. Блін, а він знаєш, що він... <laughs> Лучниця в тебе софти. Лучниця з автонаводкою грає, все, баньте лучницю. У неї є автонаводка. У них зараз должен термін вийти. Так, коли в нас термін виходить, пацани? Та ми щас і без терміна його розхерачимо. Та але де термін? Серйозно? О, термін! Так, продолжаем. Правда, начали с того момента, как мы уже победили базу. Ну, там ничего интересного, я просто скрин для превьюхи робив. Так, ми... О, десять гемів. Клас. Тренировка разблокировать. Так. Ура! Бесплатно! Ура! Е, як пофіг. Отправляємо ще раз. Так. А, а ми молотильщика не получили. Та блін.
Опять буду сидіти без нормального уронішу. Та ну блін. Ладно, прокачуємо всіх цих педиків. Ой, імператор, я тебе вважаю, так що ти не педик. Фух. А, точно. Я забув, я сундук робота не відкрила, тепер ми получаємо молотильщика. Армію. Воглотильщик. Не-не-не-не-не. Тепер ми нажимаємо сюди. Убираємо крестьянина нафіг от сюди. Все, тепер у мене є хороший уроніст. Ладно, на цьому ми закінчимо цю серію. В следующей серії ми пройдемо расу людей, там, де буде її піпісько. Піпісько. <laughs> Ладно, всім пока.